Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, долучилась до нас вже наша гостя. Сьогодні в нас інтерв'ю з експерткою з інвестицій і фінансової грамотності Іванною Антонюк. Будемо говорити про електронні гроші. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ем, по-перше, ми, як ранкова програма, хочемо вас спитати, як зазвичай починається ваш ранок. От, е, як ранок е, такої фінансової експертки, як ранок просто прекрасної, чудової дівчини.
Ви знаєте, окрім того, що я фінансова експертка, я ще мама, тому мій ранок починається приділенням часу дитині. Це сніданок, це зарядка, а вже потім це, звісно, особистий час, так само фізичні вправи, ранкова така рутина для себе, для краси, ну і, звісно, сніданок.
Супер, звучить дуже так продуктивно і класно. От, Іванна, ми трішки вже розібралися, що таке електронні гроші. І багатьом відомо, що якщо є гроші, то є, умовно кажучи, погані люди, які хочуть їх забрати собі або просто вкрасти. Питання до вас, як свої гроші зберегти електронні, щоб ніякий там шахрай, не дуже добра, чесна людина їх не привласнила?
Угу. Власне, знаєте, скажу, що в електронних грошах ваша безпека повинна бути перш за все на першому місці. І якщо ми говоримо про інші, наприклад, види інвестування, то там забезпечити себе значно простіше, ніж в понятті електронних грошах. Але все ж таки, які я дам поради? Перш за все, це використовувати надійні гаманці. Це, власне, місце, де ми будемо зберігати наші гроші, тому що зараз дуже багато різних додатків створюється, різних програмних забезпечень, які, можливо, навіть обіцяють щось там дуже класне за реєстрацію. Не варто на це вестися і все ж таки довіряти свої кошти і зберігати їх в таких надійних місцях. А другий момент – це захищати свої приватні ключі та певні фрази. А річ у тім, що наші гаманці, де ми зберігаємо електронні гроші, це вони, вони захищаються не те, що паролем, а певною фразою, яка, власне, створюється, а, коли ви реєструєтеся. І дуже важливо, щоб ці всі ключі, ці всі фрази, а, вони були, по-перше, збережені вами в надійних місцях, там, наприклад, можливо, в нотатках в телефонах, якщо ви впевнені, що туди немає ні у кого доступу, але точно не на папері і в гаманці, наприклад, в звичайному. А другий момент, навіть наступний, я б сказала, звісно ж таки, це не переходити на, за підозрілими посиланнями. А взагалі зараз така дуже розповсюджена історія, що шахраї використовують різні повідомлення, нібито від пошти, або нібито навіть від вашого оператора, або навіть на пошту можуть вам щось прислати, що ви там щось виграли, ви переходите за посиланням, і якщо у вас завантажений додаток, телефон, електронного гаманця, де є ваші електронні гроші, їх вкрасти буде дуже-дуже легко. Це таке, знаєте, правило загального користування інтернету з точки зору безпеки, але зараз Такі шахрайські схеми дуже-дуже розповсюджені. Ну і, мабуть, звісно, останнє, що скажу з точки зору безпеки саме електронних грошей, це перевіряти адресу гаманця, якщо ви робите якусь транзакцію. А, тому що, звісно ж таки, в телефонних розмовах все ще є різні шахрайські схеми, кудись їх просять надіслати, в тому числі, як і звичайні гроші. Тому обов'язково вдумайтеся, кому ви це робите і кому ви надсилаєте, власне, свої кошти.
Дуже дякуємо за відповідь. От ем, хотіла спитати вас одразу про криптовалюту, що це взагалі таке, але от хотілося б поточнити питання. Є електронні гроші, так? Це одне поняття.
Так.
Є криптовалюта, є біткоїни. Чи це синоніми, чи електронні гроші – це найбільш широке поняття? От можете нам, будь ласка, розмежувати оці три якихось острови, як з цим взагалі існувати?
Угу.
<laughs> Тому що зараз дуже багато цих розумних термінів.
Так. А, так, взагалі, коли ми говоримо про електронні гроші, ми здебільшого і маємо на увазі криптовалюту, але вона вже ділиться на декілька видів. І, наприклад, біткоін – це один із перших і найвідоміших криптовалют, які загалом існують. А часто називають крипто... біткоін е, цифровим золотом, <laughs> тому що е, дійсно, по-перше, він зберігає цінність е, і забезпечує такі певні безпечні транзакції. А також, окрім біткоїна, є ще такий вид криптовалюти, як альткоїни. Це всі інші криптовалюти, окрім біткоїна. Ми, ми, можливо, чули, наприклад, про Етеріум, ми, можливо, чули про якісь інші монети.
Угу.
Ось, власне, це все буде воно. Також у нас є стейблкоїни. Це криптовалюти, які прив'язані до інших валют, наприклад, долара США. Ось ми можемо мати ю ес ді ти. Тобто у нас є ю ес ді як долар і є ю ес ді ти як криптовалюта. А, ну і є ще також три окремих криптовалюти, не такі прям популярні і, я б сказала, навіть безпечні, але все ж таки це мемкоїни. Це такі валюти, які створені от буквально як жарт, тому і називаються вони мемкоїни. А, також є токени. Це криптовалюти, які використовуються також в фінансових цілях, на різних платформах. Вони, до речі, навіть дозволяють брати кредити, отримувати відсотки з того, що ти кладеш ці гроші на депозит, в тому числі, тобто там теж своя система існує. І також є ен еф ті токени. Це такі криптовалюти, які, власне, представляють право власності на якийсь об'єкт, наприклад, на якусь навіть картину. Ось, ось так.
А можете, будь ласка, трошки от ем, хотіли б поточнити, наприклад, якщо, мовно кажучи, там в мене є гроші, так, готівка, і я кладу, е, е, <laughs> я кладу на карту цю готівку, то це ж не перетворюється на криптовалюту, правильно?
Так.
Це просто гроші, покладені на електронний рахунок.
Гроші покладені на електронний рахунок і електронні гроші – це, я так розумію, різні поняття. І якщо так, то можете пояснити, звідки взагалі береться ця криптовалюта? І чи можу я, наприклад, покласти гривні, які автоматично стануть криптовалютою? Тому що поки що якось так доволі, доволі складно навіть нам, а я розумію, що нас слухають люди різних вікових категорій, це так, ну, трошки багато понять, так, так.
Так. Так, коли ми говоримо про такі електронні гроші, які на наших звичайних рахунках, звісно, це зовсім інша справа. Там у нас є і наша електронна гривня, яка в нас зберігається, наприклад, на будь-якому банківському рахунку, ну і так само валюту, якщо ми обмінюємо. Але коли ми кладемо готівку на карту, наприклад, ми не стаємо автоматично власниками криптовалюти. Тобто криптовалюту ми виділяємо як окремий вид валют взагалі від нами відомих, да, наприклад, від гривні, від долара, від євро і так далі. Для того, щоб стати власником криптовалюти, потрібно її придбати. І одразу виникає питання, де ж ми її купуємо. А для того, щоб купити криптовалюту, необхідно мати доступ, а точніше зареєструватися на певні біржі. Тобто це все у форматі онлайн, нікуди не потрібно йти, щось робити. Є біржі. Один з таких, ем, до речі, одна з таких найвідоміших бірж, я б сказала, навіть найбезпечніших на сьогоднішній момент, це Binance. А ми можемо там зареєструватися, створити свій аккаунт і, власне, вже зробити обмін а, грошей через нашу навіть українську карту. На сьогоднішній день це все доступно. Ми можемо поповнити саму біржу і на біржі придбати той же, наприклад, біткоін.
Угу. А от, Іванна, ви дуже багато перерахували різних там тих коїнів, е- і питання полягає в наступному.
Так. <laughs>
До прикладу, людина зацікавилась, вона зараз слухає, вона зацікавилась, вона е- витягнула якісь там свої збереження і каже, все, я хочу придбати якусь е, криптовалюту, а, але вона, як от звичайна нормальна людина, має якісь побоювання і питає, які є ризики, якщо вони взагалі існують в тих ваших коїнах.
Угу. А, ну, як я сказала, що ризики, вони є взагалі повсюди, особливо що стосується інвестування, тому що купуючи криптовалюту, по факту, здебільшого це інвестування, якщо ви, звісно ж таки, обираєте криптовалюту правильно. А які є ризики? Загалом ми можемо ризики поділити на такі, знаєте, я б сказала, навіть технічні та економічні. Технічні ризики, вони пов'язані з шахрайством, ми про них поговорили, так, то що валют, криптовалюту так само по факту можуть вкрасти, як і звичайні гроші, ризики такі самі. А, але а, з технічних ризиків є такий ще момент. А, дивіться, наприклад, у біткоїна є своя вартість. Умовно візьмемо один біткоін, коштує шістдесят тисяч доларів. Це дійсно його реальна ціна.
Угу.
А, але ми не повинні мати повну суму для того, щоб його придбати. Тобто ми можемо купити біткоін на десять доларів, на сто доларів, там, на будь-яку іншу суму. Але ми купуємо, наприклад, на десять доларів по курсу шістдесят тисяч.
Але може таке статися, що криптовалюта біткоін впаде в ціні. Ось, власне, такий найбільший а, технічний теж в тому числі ризик. Тобто він з, е, наприклад, шістдесяти тисяч стане сорок тисяч. І наші ті ж десять доларів перетворяться там, наприклад, в сім доларів. Тобто ми так само можемо втрачати, як і в будь-яких е, видах інвестицій. І тут я скажу, що втратити можна значно швидше, ніж вам здається, тому що є таке поняття волатильність. Волатильність – це е, зміна ціни. Тобто наскільки швидко вона може змінюватися, чи зростати, чи падати. Так от, криптовалюта вважається найволатильнішим інструментом інвестування, тому що ціна може як швидко вирости, так і швидко впасти. Ну і, звісно, економічні такі певні загрози в тому числі, тому що це все ще не а, на певному рівні затверджений інструмент. Тобто це все ще не вважається вашим майном. Купуючи криптовалюту, ви не забезпечені в тому, що ви можете передавати в спадок, чи це точно являється вашим, як, наприклад, це було б в нерухомості чи ті ж акції компаній. Тому е, ризики є, їх потрібно всі врахувати, але я особисто б ставила на номер один ризик те, що ціна змінюється і яка вона буде сьогодні чи завтра, ми не знаємо.
А от скажіть, будь ласка, Івана, а наскільки е, можливо взагалі і легко спрогнозувати, от чи, ті, умовно кажучи, ці шістдесят тисяч підуть вверх, вниз, наскільки швидко і так далі, і чи взагалі можливо це е, робити?
Взагалі я скажу так, що це, звісно, можливо, і багато хто це робить, але е, я особисто вважаю, що вдається реально е, відсоткам десяти людей взагалі в світі. Тобто, що це вдасться кожній людині, я б не сказала.
Угу.
Є певний навичок для цього спеціально, це навичок, який називається трейдинг, я б сказала, що навіть це окрема професія, де, власне, люди вчаться прогнозувати ціну. Звісно, методів прогнозування є безліч, але я б сказала, що, по-перше, ця професія не для всіх, по-друге, не всім вдається, тому, що саме вдасться вам, ризики достатньо <laughs> високі. Я б цим, скажімо так, не займалася, але можна опиратися взагалі на економічні якісь фактори. Наприклад, якісь країни впроваджують криптовалюту так, як взагалі, як валюту, то це може свідчити про те, що ціна буде зростати. Або ось, як, наприклад, у нас в Україні впровадилася можливість оплати криптовалютою навіть в, в певних аптеках. Тобто це ті фактори, які кажуть, що, скоріш за все, вартість біткоїна буде зростати.
Тобто, зараз спробую трошки підсумувати, такий проміжний підсумок зробити. По факту, криптовалюта – це, от як, умовно кажучи, там ми з гривень переводимо у долари, і наше завдання там знайти найбільш підходящий нам курс долара, так, щоб за найменшу кількість гривень купити найбільшу кількість доларів, так?
Так.
А якщо зараз, ну, мені здається, це У багатьох хобі, можливо, просто хтось багато про це говорить, от вони намагаються заробляти на криптовалюті.
Так, так.
Я так розумію, що в якийсь момент, коли криптовалюта там ціна падає або підіймається, вони виводять гроші на свій рахунок.
Так.
Так? Тобто криптовалютою не повсюду можна розплачуватись, але можна вивести гроші з криптовалюти на там гривні або долари. Це так працює, так?
Так. Так.
І чому зараз це так популярно?
Так, все вірно. Угу.
Тому що це легкі гроші, чи от, чому зараз всі от настільки занурились в цю криптовалюту? Ну, ще якась там була історія з хом'ячком, якого треба тапати, але то взагалі окрема історія.
Так.
Чому зараз це так популярно?
А, я думаю, що дійсно первинна причина – це в а, нібито легких грошах. Тобто, умовно, сьогодні е, біткоін коштує шістдесят, завтра він коштує шістдесят, там, дві тисячі доларів, і навіть там ваші десять доларів перетворилися там на одинадцять-дванадцять. Ну, ви знову ж таки вже там заробили за день, а, а якщо ця сума значно більше, це не сто, не, не, не доларів досі, не, господи, перепрошую, не, не, не доларів десять, а, наприклад, там сто чи тисяча, то це відносно конвертується швидко в ваш плюс. Це такий перший момент. А, ну, я думаю, що це також пов'язано з тим, що дійсно а, криптовалюта може давати хороші можливості заробляти, тому що а, заробляти на курсі самої валюти – це лише один з способів. А, є один дуже такий цікавий спосіб, я про нього розповім буквально коротко, тому що я цим займалася е, два роки тому, і навіть я була маркетологом в одному з таких проєктів. А, створюються різні на основі криптовалюти проєкти, тобто це як повноцінні стартапи. І кожен стартап займається чимось, чимось своїм. А хтось, наприклад, створює прямо окрему мережу, а хтось створює якісь окремі сайти, це якщо дуже так просто пояснювати. Хтось там е, створює програми забезпечення, тобто на основі криптовалюти, на основі цих мереж, прямо насправді величезний ринок технологій. І, власне, якщо, наприклад, створюється якийсь проєкт, йому потрібна допомога. Якийсь проєкт потрібно поширити, про нього в соцмережах розповісти або щось для нього зробити. І сам проєкт готовий платити своєю валютою, яку ж вони випускають, наприклад, якимось токенами, вам за цю допомогу. І потім, якщо цей токен так само виростає в ціні, знову ж таки ви заробили. Тобто ви їм допомогли, вони вам умовно дали гроші, курс цих грошей виріс, ось ви і заробили. Зараз дуже багато хто цим користується, це такий найпростіший, але водночас і найскладніший спосіб, тому що треба знайти ці проєкти, які зростуть, яким дійсно ви потрібні, ну і, власне, до них доєднатися, скажімо так. Але, знову ж таки, я думаю, що співвідношення того, як ми уявляємо собі працю, така робота, вона, звісно, оплачується значно більше. Я думаю, що саме через це люди йдуть в криптовалюту. Плюс це сучасний спосіб оплати, А, плюс треба ще врахувати, що завдяки криптовалюті ти не знаєш, хто саме купує. Тобто, якщо, наприклад, ми переказуємо кошти з карти на карту, ми бачимо там, що відправник, там от Іван Антонюк, наприклад, так? Або ми, ми бачимо, кому ми переказуємо, на який там ФОП, наприклад. А коли ти переказуєш гроші з крипторахунку, то ти не бачиш імені, ти не бачиш фамілії, ти не бачиш локації, ти бачиш лише просто набір е, цифр та букв, тобто певна назва, код такий гаманця, все, більше нічого.
Угу.
Тобто ось це от шифрування, воно людей зараз приваблює, так? То люди хочуть якоїсь приватності нібито, але це все, я вважаю, ілюзія.
Угу. Дякуємо вам за гарні відповіді. І одне з останніх наших запитань. Ми знаємо, що зараз економічні часи не найкращі, вони складні. Такі загальні поради, які ви б могли дати українцям в плані інвестування зараз.
А ви знаєте, ми з вами говорили про криптовалюту, були також ефіри, де ми говорили про інші активи. Я хочу сказати, дати найважливішу пораду – це а, полюбити навчатися в цій темі. Тому що дуже багато різних інструментів, зараз вибір просто шалений, куди не поглянь, всі щось пропонують, всі а, кудись інвестують. І я б сказала, що перед тим, як робити якийсь вибір, неважливо, чи ви обираєте якусь криптовалюту, чи ви обираєте нерухомість, акцію, а, розібратися в цьому. Це дуже важливо, тому що якщо ви просто розумієте, що ой, крипта – це класно, ой, там блок, біткоін – це супер і там перспективно, то хоча б зрозумієте, що таке взагалі блокчейн і як він працює. Тобто це те, на чому побудована вся криптовалюта. Ось це прям мій найважливіший меседж. От саме навчанням ви уникаєте, скажімо так, такі найбільші ризики, і ви хоча б на якийсь відсоток, але себе забезпечуєте.
Дуже дякуємо за відповідь. Хотіли вже е, так закінчувати наше інтерв'ю, але бачимо коментар, е, питання від нашого слухача. Воно таке, знаєте, більш дуже загальне, але ось які взагалі, якщо повертатися до традиційних грошей, до готівки, які недоліки в розрахунках картою?
Так.
Тобто, що ми можемо знати про недоліки електронних грошей? Я так розумію, він більше про просто розрахунок, от є готівка, а є карта. От які тут існують недоліки, окрім всіляких шахраїв?
А, ви знаєте, таке, да, дійсно дуже, дуже загальне е, поняття. Ну, перш за все, це ризик шахрайства, він все ще зберігається. Е, до речі, ви знаєте, в мене був, був один випадок, я про нього, мабуть, маю сказати, а, що оскільки на карті а, видно всі наші дані, оце, власне, те, що а, криптовалюта тобі забезпечує цю таку приватність, так? А, коли на карті видно всі дані, наприклад, номер карти, код, а, в мене був випадок, коли магазин по камері спостереження, сфотографував ці дані карти і потім їх використовував при оплаті. Це як вже з'ясувалося потім через поліцію. Тому ризик, ризик такий шахрайський, він значно більше, ніж насправді здається. А другий такий, скажімо так, момент, недолік, це, мабуть, банківські певні ліміти, особливо зараз вони є в період військового стану. А в випадку криптовалюти і таких електронних грошей, там же ж лімітів, звісно ж таки, немає. Ну і якщо ми говоримо також про якісь можливі технічні збої, дуже часто зараз, особливо в період нероботи, взагалі відсутності електроенергії по Україні, дуже часто банки не працюють, немає зв'язку, і ти оплату ніяку в тому числі не зможеш здійснити, наприклад, терміналом, а, так точно, тобто термінали можуть не працювати і все, ти оплату не, не зробиш. Але якщо є доступ до інтернету хоча б, то переказ на криптовалюту, він, звісно ж таки, а, можливий. Ну, і я б сказала, що це певна, можливо, десь відсутність конфіденційності. А, я не вважаю це недоліком, але хтось в цьому точно щось може побачити, тому що а, всі ваші транзакції відслідковує банк. А, звісно ж таки, можуть також це робити якісь сторонні організації. В випадку інших електронних грошей криптовалюти зберігається повна конфіденційність ваших витрат.
Дякую. Друзі, у нас в гостях сьогодні була експертка з інвестицій та фінансової грамотності Іванна Антонюк. Говорили про електронні гроші і все, що з цим пов'язано. Дякую, що доєдналися. Гарного вам понеділка і, можливо, ще з вами поговоримо. До побачення.
Дуже дякуємо, гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі.
Дякую. Дякую. Гарного дня. До побачення.
Radio Golos Nadii.